Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Гордість Порошенка, одіозний нардеп від Євросолідарності Олексій Гончаренко знову потрапив у черговий скандал, а точніше він втомив уже усіх тим, що хвастається чужими заслугами. Сьогодні вже усі бачили 100-500 фоток і відео від Льоші в каналі, і так загадково ми перемогли в ПАРЄ. Льоша, ти нічого не сплутав, усю роботу зробили за тебе, ти просто вкотре наробив відосів для TikTok і прилепив до чужого результату. Про самого піару ніколи не забуваєш, це ми вже добре знаємо, але присвоїти собі чужі результати може вже досить. Так от, Марія Мезенцева вчора весь день працювала в ПАРЄ, бо вона голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї Ради Європи. Вона і колеги з делегації за тебе зробили усю роботу. Реально виникає питання, а де весь цей час був Гончаренко, коли Мезенцева робила усю роботу і просувала українське питання? Просто водив хороводи у Лондоні, робив фото у ПАРЄ, щоб було що опублікувати. Браво! Це дійсно потрібно для держави. Підтримати свого посіпаку не забув Порошенко. Він так гордо заявляє про роботу в Лондоні, наче він щось вирішує. Сьогодні в Лондоні продовжує працювати з міжнародними партнерами. Ми багато говоримо про інвестиційні можливості України. Найбагатші ґрунти на континенті, унікальна підготовка людей, унікальна можливість енергосистеми та багато-багато іншого, хизується сивочолий гетьман. Може, йому вже хтось скаже, що його час давно пройшов і ця гра на публіку вже нікому не потрібна. А поки одні думають, як би то попозувати на камеру, інші приносять реальні результати. Так от Мезенцева поділилася своїми успіхами в ПАРЄ, про які так кричав Гончаренко. З її слів стало відомо, що в резолюції політнаслідки агресії РФ проти України ПАРЄ повністю підтримує мирний план президента Зеленського, а також інші революційні пункти. Та найголовніше – підтримка вступу України в НАТО. Цікаво, а сам Льоша хоч знає, про що так кричить на весь світ? Чи він, як завжди, говорить будь-що, головне, щоб про нього не забували? Крім того, вплив ще одного дуже цікавого факту про Гончаренко. Зазначається, декларованого метою поїздки Гончаренко в Євросоюз є участь у сесії Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі. Це описано у відрядження і у заяві, поданій на ім'я керівництва ВРУ. Ось уже кілька днів Гончаренко сам себе палить під час заходів у Лондоні, де проходить неофіційний форум IDU – International Democratic Union, внутрішній сходняк Міжнародного демократичного союзу, організований Бушем і Тетчер ще у минулому столітті. Цікаво і те, що Гончаренко офіційно відряджений на серію ПАРЄ після гучних заяв і протестів. Відряджений саме у Страсбург, не у Лондон. Сесія проходить з 19 по 23 червня. На цей період Гончаренка оформлено офіційне відрядження, незалежно від питань, які там обговорюються. За кожен день перебування у якості члена парламентської делегації Гончаренко отримує зарплату нардепа, плюс кошти на відрядження. Підкреслимо ще раз, у Страсбург, не у Лондон. Попри офіційну мету поїздки, Гончаренко другий день тусить на форумі IDU у Лондоні, перебуває не за місцем офіційного відрядження. Покладених на нього обов'язків члена офіційної делегації не виконує. Гроші, виділені на відрядження у Страсбург, використані не за призначеннями поза метою офіційного перебування за кордоном.
Таке просто так забувати не можна. Нехай ДБР візьметься за розслідування такого самовільного пересування нардепів. Те саме можна сказати і про Петра Олексійовича, людину, яка кожного дня кричить про свої псевдозаслуги. Ви нічого не сплутали. Вирішили із родиною в Лондоні зустрітися і гроші, і зарплату нардепа за ці дні собі забрати. Максимальний цинізм. Люди запам'ятають таких брехливих і дріб'язкових клоунів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.